Каунас – друге за величиною і значенням місто Литви, розташоване у злиттях річок Нямунас і Неріс. Каунас також відоме як Ковно. Це великий промисловий центр і вузол залізничних і автомобільних шляхів до Вільнюса, Калінінграда, Риги та інших міст Балтики. Його населення трохи більше 340 тисяч мешканців. Перші письмові згадки про місто зустрічаються ще у 1361 році. Місто оточене 12 старовинними фортецями, а також забудовами часів Катерини II, які зв'язані між собою тунелями. Каунас зберіг дуже багато архітектурних пам'яток, які утворюють живе сплетіння мистецтва і архітектури різних століть, серед яких Каунаський замок, церква святого Михайла Архангела, Ковенська фортеця та інші. Знайомство зі старим містом відбувається в самому його серці, на центральній і самій великій ратушній площі. На ній в центрі височіє міська ратуша, або, як її ще називають, Біла лебідь Каунаса. Прямо на перехресті вузьких вулочок бачимо самий великий храм Каунаса – Каунаський кафедральний собор святих Петра та Павла, який збудований ще у 15 столітті з чарівними фресками і пишним внутрішнім оздобленням. Каунас – одне із самих читаючих міст не тільки Литви, а й Європи в цілому. На кількість населення більш ніж 300 тисяч тут розміщено 26 бібліотек та 4 театри. Крім того, в місті є велика кількість книжкових кафе, що робить місто особливим. Сюди можна приходити і читати книги на будь-який смак, пити смачну каву. Атмосфера в такому кафе надихає взяти цікаву книгу і посидіти в затишному місці.
Одним з найцікавіших та загадкових є музей медичної та фармацевтичної історії, розташований на Ратушній площі, який був створений в 1936 році. Тут є багато цінних експонатів: старовинні монографії, медичний посуд, гербарії, меблі, ваги і так далі. У фонді музею знаходиться понад 17 тисяч експонатів. Тут можна побачити, в яких умовах раніше працювали фармацевти і як виглядала стара аптека. В місті діють 16 музеїв. Один з них – це музей чортів. Експонати в музеї – чорти, чортовки та їх дитинчата. Кажуть, в світі більше такого немає. Чорти тут із глини, дерева, шкіри, кераміки, тканини, паперу. Привезені чортики з усього світу. Колекція постійно оновлюється. Музей невеликий, але затишний, незвичайний. Тож, якщо вас зацікавила подорож, то плануйте свою відпустку так, щоб обов'язково відвідати це європейське місто.